Ой, летять, летять сніжинки на дерева, на ялинки, на дороги, на поля. Біла-біла вся земля. Казковий світ, повсюди диво. Зима нам в казку двері відчинила. Малята, нас запросили в зимовий ліс звірята. Їм потрібна наша допомога. Звірятам побудували новий будинок. Їм треба допомогти знайти свою квартиру. Скільки поверхів в будинку? Так, два. Їжачок житиме на першому поверсі зліва. На допомогу нам прийдуть рученята. Знайдіть ліву руку. Це ліва сторона. А тепер знайдемо перший поверх. Ось тут житиме їжачок. Ось їжачок вже і вдома. Зайчик житиме на другому поверсі справа. Де права рука? Вірно, і це права сторона. Де другий поверх? Вірно, малята. Зайчику, йди додому. Білочка живе праворуч на першому поверсі. Де права сторона? Де перший поверх? Ось і білочка вже у своїй квартирі. А де житиме лисичка? Вірно, малята, ліворуч на другому поверсі. Лисичка теж вже вдома. А зараз допоможемо звірятам прикрасити ялинку до свята. Ось чудова новорічна червона куля. На яку фігуру вона схожа? Вірно, на круг. Це новорічна іграшкова ялиночка. На яку геометричну фігуру вона схожа? Так, на трикутник. А цей подаруночок яку геометричну фігуру нам нагадує? Молодці, малята! Вірно, це квадрат. Ми допомогли звірятам, повертаємося додому. Як же чудово в лісі! Ой, малята, подивіться, які цікаві дерева! Пам'ятаєте, як вони називаються? Так, це береза та дуб. Як ви вважаєте, яке дерево товще, а яке дерево тонше?
Так, берізка тонше, а дуб товще. Молодці, малята. Дітки, подивіться, хтось ліпив сніговиків. Порахуємо, скільки їх. Один, два, три. Всього три сніговики. Пограємо в гру, якої цифри не стало. Закрийте оченята. А тепер подивіться, якої цифри не стало. Вірно, цифри два. Знову закрийте оченята. Яка цифра заховалася? Так, цифра три. Молодці, малята. Знову закривайте оченята. Яка цифра заховалася? Вірно, цифра один. Дітки, наша цікава подорож до зимового лісу завершилася. Ви гарно сьогодні працювали. Ви великі молодці. До побачення, мої любі друзі. До нових зустрічей!